Добрий день, мене звати Галина. Дуже приємно познайомитись.
Галина, які ваші очікування від сьогоднішнього фестивалю?
Ви знаєте, ось такий секрет. Ми побували на усіх фестивалях тут у Барселоні. І з самого початку і не пропустили жодного фестиваля. Ось такий секрет вам відкрию сьогодні. І очікування, звичайно, хочемо спробувати українське сало, українську ковбаску і також купити щось гарне для себе і для своєї родини.
Дуже класно. Я бачу те, що у вас є свій маркет. І як я бачу, ви продаєте сало та ковбаси.
І так, це домашнє виробництво. Сало, ковбаска, м'ясце, все домашнє, дуже смачненьке. І також є для вас і вишиваночки, і багато різних цікавих речей для вас, і подаруночки для вашої родини. У нас два маркетинги у одній сім'ї, скажімо так, уже декілька років.
Дуже цікаво, це як сімейний бізнес.
Ну, так можна сказати, так. Тому що ви знаєте, що те, що хочуть купити і придбати українці, ми завжди йдемо їм на зустріч, слухаємо їхні поради і даємо їм те, що вони хочуть купити.